Так, йдемо до того чистенького. Ну що, народ? Ніби потихеньку починає випогоджуватися. Хмари пішли до гори, тиск піднімається, вітер здійнявся такий чималий. <clears throat> А отже, ми попадаємо в поля, не 100%, але майже. Робимо останні підготовки техніки до такого серйозного спурту в сезоні, скажімо так. Ну, скажімо, вроді обіцяють нам 7 чи 10 днів погоди. За той проміжок часу ми маємо змолотити соняшник. Ми маємо змолотити, ну, хоча б частину сої, зробити повністю ґрунт під посів пшениці і посіяти пшеницю. Зараз я вам підемо в майстерню, я вам покажу, чим ми зараз займаємося. Ми там трошечки вирішили підшаманити 950-го Аксіона. А тут трошки секунду вашої уваги. У мене там один підписник дав два конкретних питання, які потребують конкретної відповіді. <clears throat> Але щоб дати конкретну відповідь, то треба краще зазняти, ніж дуже довго писати. І прочитає тільки один він або ще кілька чоловік, а так зазніму і може комусь буде корисно. Так. Перше питання. Як налаштувати так, щоб рахувало гектари на цебісі в тракторі? Запускаємо трактор. Так, отож маємо меню Цебіса. Заходимо от ось це меню. Тоді от налаштовуємо ширину агрегата. Зараз секунду. Ширину агрегата наставляємо, наприклад, на 5,8. Якщо 6-метровий, так воно буде з перехватом рахувало. Ця іконка означає, коли в нас починає рахувати. І ми вибираємо <clears throat> або задна навіска опущена, або включений вал відбора потужності, або якийсь клапан задіяний чи вверх, чи вниз. Залежно з чим ви працюєте, тим краще. Я всі свої вмикачі завжди ставлю на опущену задну навіску. І навіть якщо в мене причіплений джокер, який до задньої навіски не має нічого, я просто клацаю навіску вниз. Ну тут собі виставляю, щоб вона не опускалася мені, стоїть в мене одна десятці. Клацаю навіску вниз, і воно мені починає рахувати. Я вже так привик і навіть не збираюся нічого міняти. Якщо вам зручно, міняєте собі, вибираєте любе 8, що вам там подобається. І тоді воно вам почне рахувати. Далі у нас сенсор скорості від колеса чи від, ну, рахує швидкість від колеса чи від сенсора швидкості. Ставлю все від сенсора швидкості, тому що він тоді чітко показує, як рухається трактор, а не як рухаються колеса. А вже як рухаються колеса, нам показує показчик пробуксовки. І тут активний там прибор, як собі назвете, у мене так названий плуг, я його так і не міняю. От і відповідь на перше ваше питання. Друге питання було, як зменшити радіус повороту трактора. І саме в цьому тракторі я тим займався, бо 50-й прийшов зразу, мав гарний радіус повороту, а 40-й був дуже, ну дуже мав незручний радіус повороту. Йдемо на двір, буде трошки вітер, вибачайте, ну інакше нічого не вийде. Тут у нас все кардинально просто. Залазимо в передній міст. От гідравлічний циліндр, який повертає колеса. От стоїть болт, який впирається в крайню точку, в крайній точці повороту, такий упорний болт. Відпускаємо контрагайку, закручуємо болт, тим самим зменшуємо відстань і колесо повертається далі. Все дуже просто. Зараз я вам скажу довжину болта, яка в мене стоїть тут. У мене стоїть тут, фокусуйся. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. 61 мм. Тобто 61-62 мм ставимо і все норм. На тамтому тракторі так само. Так що тут доволі все просто, ніяких там нюансів немає. Так, що в нас все стало з тим трактором? Стандартна історія. Розмололо дистанційну шайбу на передньому мостові. І поки є вільний деньок часу, треба то діло замінити. Тут в 50-му не так багато роботи, тому що тут нема тих шлангів, як в 40-му, не мішає нічого, тільки відкрутив 4 болти, вижався на передньому противовісі і вже фактично міст на низу. Так що ми приступаємо до роботи. Для того, щоб добратися до тих болтів, і набагато легше було зараз добратися до тих болтів і легше було крутити, знімаємо вентилятор і знімаємо дифузор. Дифузор вже від'єднали, вентилятор тримається от на такій гайці з лівою різьбою. Відкрутити її зовсім нелегко, але ми відкрутили. Зараз знімаємо вентилятор, дифузор і будемо мали все як на ладоні. Так, доступ у вагон, відкручуємо тих 4 болти. І спереду таких самих 4 болти. І бугуля в нас звільняються і будемо домкратитися до гори.
О. Так, все в болоті, бляха. Нічого, міряємо зазор. Спочатку міряємо, шайба там у нас стара лишилася. 2 мм. А тепер міряємо зазор від шайби і сюди. Ще маємо 3,5. Ну і там ще пів міліметра лишилося ззаді, або й міліметр тої шайби. Ну, рахуємо, що пів міліметра. Значить, нам 4 міліметрову шайбочку треба точити. Чим ми зараз і займемося. Так, знайшов я отакий кусочок фольги 4 мм. Відрізав. Зараз ми трошки окультуримо болгарочкою, позрізаємо кути і пхаємо в токарний. Так, просверлив отвір. Приблизно обрисував з зазором там в 3-4 мм. І болгарочкою стисав кути, заставляємо в токарний. О. Так, і починаємо точити. Верніше не так. Ще один різець треба зняти. Так, пробуємо.
Yeah, you like that sweet, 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 sweet. When you get up under me, ride it like the bee, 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 bee. Yeah, you like that sweet, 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 sweet. Ride it like the bee, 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 bee. Yeah, you like that.
Я ще з минулого ремонту маю отаку 2-міліметровочку. І по її шаблону доробив цю. Внутрішній отвір у нас має бути 71. Зовнішній у нас має бути 123. Міряємо, що у нас тут є. У нас тут є 132. Ще 9 мм. Так. От і шайба наша готова. Йдемо до трактора. Вперед. Вперед. Назад треба ще. Ну, з того боку.
Посунути.
Сам певно не втримує. Котим?
Давай.
Відкладай.
Ще?
Ще трошки.
О, і підкладай там.
Ще й в ту сторону бери.
Зараз будемо виділи.
В ту сторону.
Не треба, не треба.
Не треба?
Я вже маю в руках. Гріші, ти забери його до себе, бо тут, блядь, трубка не дає флажкам.
Секунду.
Забереш?
Не факт. А підставляй шайбу і зразу ставимо нашу.
Та мені треба сі подивитися на втулки, бляха. Чи живі, чи не живі?
Ага, його догори треба.
Чи живі, чи не живі?
Поняв? Я умничек. Видел.
Все щось лишило з шайби. Так, внучки принеси.
Вітрити.
От все, що лишилося з задньої шайби. Можна було сезону не доїздити. Маємо нову 2-мм і нову 4 мм. Тут ще була стара 2 мм. Певно, якраз поміняємо ту стару і ту нову доставимо. А може стару лишимо, будемо бачити зараз. Коротше, скинули ми бугеля і до великого нашого подиву сталася така історія, що втулки в бугелю не виявилося. Не знаю. Та як не знаю, та знаю. Скоріше всього, що втулку перемололо і викинуло назад, ми навіть не побачили, коли так сталося. Добре, що я побачив, що от шайбу вже перемололо, і заради тої шайби ми то діло розібрали. Воно то добре, але не добре. Того, що так чи інакше запізно ми тут взялися, тут вже є еліпс 8 десяток. Як до себе додому і от. Коротше, історія така сама, та як на 940-му Аксіоні була зимою. Бугеля треба ставити на реставрацію. І тоді після реставрації ставити то все назад. Шкода, звичайно, бо ми вже тут і пильнували все, і мащено кожного дня, і ну, все по феншую було роблено кожного разу. І тут вже рахуйте 5000 годин трактору, ми вже тут одну втулку поміняли її вчасно. І тут вже вроді би зимою знову просилася заміна тої втулки. Але думаю, поки до зими докинемо ту шайбочку, а потім зимою там чи втулочку поміняємо, чи щось, ну якось буде, коротше.
Та де? Нічого з того доброго не вийшло. Ну, добре ж хоч не в сезон сталося, добре ж хоч, ну, не знати, якого еліпсу не зробило. Тут хлопці, я думаю, наварать, і ми то діло реставруємо. Тільки питання зовсім в другім зараз. Питання в часі. У нас з завтрашнього дня вже починається погода, і вже післязавтра басувало би, щоб той трактор був в полі. А якщо ми завеземо то діло на реставрацію, то, ну, скажімо так, майже нереально. Треба думати, треба або шукати скоріших хлопців, або ще купляти один бугель. Той здавати на реставрацію і нехай лежить на заміну, а ставити новий бугель і їхати в поле. Зовсім не дешева така штука, але простой трактора, особливо в такий важкий сезон, вийде ще дорожче. Завтра зранку будемо приймати рішення. Завтра зранку приймемо рішення, як ми маємо поступити. Чи ми здаємо на реставрацію, домовимося, що вони нам швиденько то зроблять. А якщо ми не домовимось, то прийдеться їхати за новим бугелем. Шкода, шкода. Ну, ще раз повторюся, ми тут пильнували. Ми все робили по феншую, все, ну, пильнували, мазали, а маємо то, що маємо. Шкода. Шкода.
Так, поки ми там вирішуємо, як правильно вийти з тої ситуації, яка в нас склалася з трактором. Чесно кажучи, неочікувано, я думав, що там втулка на місці. Як вона звідти вискочила, я не знаю і не бачив. То для мене загадка. Менше з тим, до того вернемось пізніше. Хочу зробити оголошення того, що в Ютубі ми робили голосування, як правильно поступити з тим обіцяним бутлем. Абсолютно більшість голосів проголосувала за те, щоб зробити аукціон і гроші віддати на Збройні Сили України. І я в тому числі підтримую таке рішення, того що розіграшів на каналі в мене ще буде багато. Після війни будемо розігрувати і розігрувати. А зараз треба якось допомагати. Чим можу, тим поможу. Ось. І такий от багатообіцяючий бутиль. Тут є 5 літрів мого дистиляту мого виробництва. Я сьогодні виставлю на аукціон. Думав це зробити в Ютубі, але Ютуб, щоб не мав до мене лишніх запитань, зроблю це в себе на сторінці в Фейсбуці. Посилання буде під цим відео.
На цей розіграш, на цю сторінку. Початкова стартова ціна такого бутля буде 2000 гривень, крок 100 гривень. Хто має бажання, хто має можливість, прошу прийняти участь, допоможемо нашим хлопцям. Гроші, які будуть зібрані завдяки такому дійству, я вважаю, що буде правильно передати дядькові Максиму, той людина, яку дуже поважаю я, той людина, яку досить багато вас, підписників моїх, дивляться, і його, і теж поважають. Я думаю, що ті гроші, якщо попадуть до нього, вони не пропадуть дарма. Отож, сказав все, що мав на увазі. Бажаю успіху переможцю. Якщо такого переможця не буде, я за нього заплачу сам. Переможець буде оголошений, я не знаю, напевно, аж в неділю, щоб ви мали час поголосувати. В неділю я оголошу переможця, і я думаю, на протязі 2-3 днів переможець скине гроші, і я зразу далі кину дядьку Максима. І так і буде відбуватися. Так я то бачу, не знаю, чи то правильно, чи неправильно. Я думаю, що максимально правильно я зробив. Отож, вертаємося далі до нашого ремонту. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь, ставте пальці вверх. Слава Україні!
Так. Коротше, думали ми думали. Думали, гадали. Нічого з того діла не вийде, то поїде на реставрацію. Буде так само реставруватися, як ми реставрували на 940-му. А на то місце ми придбали новенький. І от в чому є різниця. Зараз я хочу показати. О, все новенький. Все гарно, все люкс, але він тут з тої сторони глухий. І сюди менше буде набиватися болота. І краща буде щільність і герметичність до втулки. І я думаю, що краща зносостойкість мала би бути. Ми то, звичайно, провіримо. Так що, ну, варіантів у нас не було дуже багато, тому що час. Час диктує нам умови. Але ще раз кажу, дуже добре, що ми взяли такий, подивимось, що то з того всього вийде. Як ви думаєте, скажіть мені, глухий мав би бути кращий, ніж отакий з продольним отвором. Добре, то ми відправляємо на реставрацію, хлопці нам то діло реставрують. Передній ставимо, як є.
Задній ставимо новий і збираємося докупи. Збираємо, бо на днях в поле. Вітер зараз сушить. Ще перепадає дощики, але вже тако хмари піднеслися до гори. Так що рухаємось вперед. Так, народ, от такий неочікуваний ремонтик. Переріз трошки більш серйозніший. Ну, нарешті ми його завершили. Тут роботи по факту вже не так багато було. Зараз я вам попробую об'яснити, що ми зробили. Тільки треба туди влізти. О, фонарик. Так. Замінили дистанційну шайбу спереду, якщо її видно. Замінили втулку в переднім бугулі. Зараз йдемо дозаду ще. Замінили задній буголь. Бачите, він по кольору різниця. Чорний. Ну і там же ж втулка була друга. Також. Тобто тут вже все нормально. Палець не вироблений, я міряв, дивився, все норм. Воно тепер тут буде ходити, питань нема. Чекайте, бо ніфіга не видно. О. Коротше, якось так. Ремонт майже вчасний, але трошечки ні. Ну, але ми знаємо, що з тим бугулем зробити. Вже не перший раз. Що я ще хотів сказати, щоб ви собі не забували і звертали увагу. Раз. Ми два рази в сезон мастимо хрестовини на поворотних кулаках. Тут є одна хрестовина і друга. Тут є фактично, тут заглушки на саму хрестовину є. А є отака заглушка, тут у вас стоїть, якщо трактор з заводу приходить, тут стоїть заглушка. Її викручуємо, туди вкручуємо масльонку з одної і з другої сторони. Багато ні, по качку, по два, ну, від сили по три. Два рази в сезон ми мастимо, бо якщо їх не мастити, я знаю, 3-4 тисячі мотогодин і хрестовини треба замінювати. А то є зовсім нелегкий і зовсім непростий ремонт. Ой, то дуже складний ремонт, фактично тут треба вибивати шкворня, розбирати, скидати бортові редуктора, витягувати півосі. Ну, коротше, роботи на 3 дня. Так що легше піддомкратити трактора у нашому випадку. Піднімаємо, прокрутив по 3 качки в кожну масльонку, і воно собі спокійно їде. Так що потихеньку ділюся з вами інформацією по обслуговуванню даного трактора. Що знаю, то розказую вам.
Ареса теж переглянули, тут якісь були невеличкі проблеми. Ну, одна проблема не вирішилася, треба зимою, напевно, його колоти. Не включаються понижені передачі. Хто замітив, як я тягнув фуру на буксировці буряків, він мені заглох. Заглох іменно через ту причину, що я не міг включити меншої передачі. Отож, народ, закликаю вас всіх прийняти участь в аукціоні. Поможемо нашим хлопцям ЗСУ. Хто може, хто має бажання. Ласкаво просимо, переходимо на сторінку Facebook. Ще раз нагадую, ссылочка буде і в описі, і першим коментаром під відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть ворогам!